І на Львівщині перший за тривалий час летальний випадок від COVID-19. Помер чоловік, який не мав жодного щеплення. Про це повідомила директорка обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Тімко-Іванченко. Попри зменшення кількості хворих на ГРВІ, у медиків знову з'являються сигнали тривоги, зокрема через новий штам COVID-19, який може викликати не лише температуру, кашель, але й втрату голосу. Що зараз взагалі відбувається з коронавірусом? Чи повернуться до нас маски, карантинні обмеження? Як себе захистити? Будемо говорити із Марією Озірковською, заступницею генерального директору з епіднагляду за інфекційними хворобами Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Пані Марія, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, що зараз відомо про цей летальний випадок, про яке сьогодні з'явилася інформація? Це поодинокий випадок, сигнал, що вірус знову активізується. Що ви можете сказати про стан хворого на ковід, який помер від цієї хвороби?
Дякую. Дійсно, цього тижня зареєстрований летальний випадок, де підтверджено циркуляція збуднику COVID-19. І, як не прикро, це вже другий смертельний випадок з початку епідемічного сезону, який цього року розпочався з 29 вересня. Зазвичай з 40-го тижня року епідеміологи починають моніторити епідемічну захворюваність на грип ГРВІ. І цього року на Львівщині уже з цього часу перехворіло близько 2% всього населення. А це в абсолютних числах 48,5 тисяч мешканців Львівщини. І, власне, COVID-19 був підтверджений у 950 мешканців. З тих мешканців, на жаль, маємо два смертельні випадки. Це люди, які є в групі віковій старше 65 років, і вони усі мали супутні захворювання. Це є захворювання серцево-судинної системи, захворювання нирок, це є цукровий діабет. І, на жаль, ці особи не були вакциновані від COVID-19. А загалом циркуляція коронавірусу у нас складає близько 2% від усієї групи гострих респіраторних вірусних інфекцій. Тобто вона сьогодні входить в число усіх ГРВІ. Власне, самого грипу на сьогодні лабораторно підтвердженого немає, але COVID-19 лабораторно підтверджений. Крім цього, ми маємо циркуляцію вірусів парагрипу, аденовірусів та риновірусів.
Якщо порівнювати епідемічну ситуацію від минулорічної, то що можете сказати станом на цей період?
Станом на сьогодні наша епідемічна ситуація відповідає базовому рівню інтенсивності епідемічного процесу. Тобто вона є звичною для цього сезону щорічно, і зараз ми маємо зниження на 19,5% від епідемічного порогу. Якщо порівнювати динаміку захворюваності з попереднім тижнем, ми також спостерігаємо зниження захворюваності на 7,5%. В абсолютних числах за цей тиждень ми маємо зареєстрованих 9083 випадки. Минулого тижня було на 750 випадків більше. Але зазначу ще раз, що це відповідає звичному базовому рівню інтенсивності епідемічного процесу.
Сьогодні з'явилася інформація <clears throat> про новий штам COVID-19 під назвою «Стратус». Говорять про те, що є симптоми такі, як втрата голосу. Чи справді це нова клінічна ознака, чи просто варіація сезонних ГРВІ і COVID Стратус під такою назвою? Наскільки це небезпечно і чи відрізняється від попередніх? От, будь ласка, розкажіть, що ви можете сказати як фахівець?
Дякую. Дякую за таке питання. Дійсно, стратус на наших теренах Львівщини циркулює, це підтверджується результатами секвенування. Тобто ми всі зразки, які у нас є позитивними на коронавірус, ми їх скеровуємо в референс-лабораторію до міста Києва, і там за результатами секвенування ми вже бачимо, який це штам омікрона, і дійсно у нас є циркуляція стратусу. Але це не тільки зараз виявлено, воно на Львівщині вже декілька місяців воно циркулює. Дійсно, особливих таких, щоб клінічно відрізнялося, власне, оця охриплість. Щодо важкості перебігу, можна сказати, що особливо він не відрізняється, але це все, звичайно, індивідуально, враховуючи інші супутні стани людини, а також враховуючи рівень її імунітету. І, власне, хочу ще раз нагадати про вакцинацію, тому що на сьогодні загалом по Україні зареєстровано уже 52 смертельні випадки від коронавірусної інфекції, власне, де є підтверджений ковід, і ці люди є невакцинованими. А вакцини у нас на сьогодні від COVID-19 є достатньо, вона є безоплатною, є для дітей, є для дорослих, вакцина Комірнаті виробництва Pfizer є в достатній кількості і в усіх закладах, які надають, власне, заходи з імунопрофілактики. Загалом також Хочу сказати, що на Львівщині триває вакцинація і від грипу. І на сьогодні ми маємо вакцинацію 5390 мешканців Львівщини. За цей тиждень ще додалося майже 300 осіб, які все-таки знайшли вакцину і вакцинувалися. І Львівщина, звичайно, це є невелика кількість населення, яка отримала вакцинацію. Але якщо порівняти з цією нашою Україною, то Львівщина складає практично 15% від всіх осіб, які вакцинувалися в Україні. Тобто населення Львівщини досить свідомо до цього питання підходить і маємо надію, що найближчим часом ці цифри будуть кращі. Чи нещодавно ми отримали вакцину проти грипу, яка надана для вакцинації медичних працівників. Найближчим часом вона буде розподілена між закладами охорони здоров'я Львівщини.
Угу. Тобто вакцин вистачає і від ковіду, і від коронавірусу, і від грипу.
На жаль, не всіх. Від коронавірусу ми маємо достатньо вакцини, наголошую ще раз, вона є безоплатна, доступна в усіх пунктах щеплень Львівщини.
Угу. Угу.
На жаль, вакцина проти грипу у нас не входить до календаря профілактичних щеплень до обов'язкових, тому вона не є у нас безоплатною і вона загалом за кошти населення або підприємств чи організацій її придбання проводиться. І така зараз прикра ситуація склалася, що в аптечній мережі на сьогодні її є недостатньо, обіцяють її постачання, тому що була спочатку як і GC-Flu квадривалентна вакцина, так і ваксигрип. На сьогодні, на зараз, наскільки я знаю, її немає, але ми очікуємо поступлення. І обіцяють, можливо, що буде все-таки вакцина GC-Flu, яка в собі має всі штами, які прогнозовані на циркуляцію цього сезону, а це є як штами грипу А Вікторія, Кроатія, так і грипу Б Австрія і Пукет. До речі, хочу зазначити, що цього тижня вперше в Україні діагностовано саме циркуляцію вірусу грипу А. Це вперше в одному з регіонів була встановлена ця циркуляція. Що воно для нас говорить? Це те, що все-таки є спорадичне таке географічне поширення вірусу грипу в Україні.
Угу. А <clears throat> скажіть ще, пані Марія, чи потрібно вакцинуватися тим, хто вже мав ковід? Хто мав вакцинацію, коли в нас була пандемія? Ті, хто перехворів там в будь-якій формі, чи потрібно вакцинуватися?
Потрібно вакцинуватися усім нам, тому що треба мати первинний комплекс, це є вакцинальна доза, і бажано мати ще й бустерну дозу. Тобто бустер – це та доза, яка підсилює отриманий імунітет. І, на жаль, з 2,5, грубо кажучи, так, мільйонів населення, 2,5 мільйони населення Львівщини, лише 10% отримали вакцинацію від COVID-19, а це 250 тисяч. На жаль, з них тільки 10% отримали свою першу бустерну дозу, а другу ще менше. Тому у нас є значна кількість населення, яким я все-таки рекомендувала отримати чергову дозу вакцинації від COVID-19. Нагадую, це вакцина Комірнаті Pfizer.
Ну і зараз в нас сьогодні 3 листопада. <clears throat> Які у наших медиків прогнози на зиму? Чи очікуєте зростання кількості хворих в зв'язку із похолоданням? Тому що ми заходимо в зиму, а це завжди період, коли зростає кількість хворих і на ГРВІ, і грип, ну і ковід нікуди не дівся. Чи варто нам готуватися до повернення маскового режиму, що ви кажете, ну принаймні у лікарнях, там, публічних місцях чи в транспорті? Ну і які прості, ефективні профілактичні заходи ви порадите нашим глядачам, коли ГРВІ, грип, ковід фактично з'являються в одну хвилю?
Дякую вам за таке гарне запитання, тому що вашими словами ви дуже гарно сказали прості, ефективні заходи, які запобігають цьому захворюванню. Тобто самі звичайні заходи, такі як використання тих ж масок в людних місцях чи там, де є прояви якоїсь респіраторної інфекції, миття рук, це дистанціювання, так, це уникнення скупчення людей, це загальні такі правила, до яких ми вже звикли і яких варто дотримуватися завжди. Щодо зростання захворюваності, так, звичайно, ми очікуємо, це прогнозовано, і це у нас є щорічно. Зазвичай на Львівщині піки захворюваності починаються близько лютого. Лютий, а деколи навіть в березні, у нас є найвищі цифри захворювання. Зараз наша захворюваність є низькою, хоча ми є фактично на рівні захворюваності, яка є середньою і по Україні зараз. Нагадаю, Львівщина зараз майже на 20% нижча епідпорогу. Можливо, це впливає дійсно зараз, клімат у нас є достатньо тепло на вулиці, так? Але очікується прогнозоване похолодання, звичайно, що буде і зростання захворюваності, тому треба вживати всіх заходів, які тільки можна, і в тому числі і вакцинації, і неспецифічних заходів, таких як це захворів, сиди дома.
тому що найбільші ризики є джерела інфекції, коли хворий йде в якийсь колектив, так і поширює цю інфекцію, йде тоді ланцюжком, всі хворіють інші. І наступне, звичайно ж, дотримуватися всіх заходів в організованих колективах, це уникнення всяких масових таких заходів, якихось святкувань за можливості, коли є сезон, звичайно, підвищеної захворюваності, ну і дотримання звичайних правил гігієни.
Угу. <clears throat> Дуже, дуже дякую за розмову. Нашим глядачам просто скажу, що, бачите, грип нікуди не дівається, ГРВІ нікуди не дівається, ковід теж. І ми, на жаль, повинні констатувати, що є летальні випадки після ковіду. Думаю, що ви скористаєтеся порадами нашої гості Марія Озірковська, заступниця гендиректора з епіднагляду за інфекційними хворобами Львівського обласного центру контролю профілактики хвороб. Зважайте на рекомендації медиків, вакцинуйтеся, вакцин від ковіду є достатньо. Ну а від грипу очікуємо, що вони з'являться. Ну, кажуть, що недостатньо поки що, але, як сказала наша гостя, що з'являться, тому бережіть себе. Дякую вам, пане Марія. Тихого, спокійного вечора.
Дякую вам, будьте всі здорові!
Дякую.